Триває спеціальний ефір на Radio N В. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Обіцяла, поговоримо про те, що там на болотах. Ну, звичайно, що ми про це будемо говорити з Романом Цимбалюком. Він вже з нами на зв'язку. Романе, я тебе вітаю, блогер та журналіст.
Привіт, Тетяна.
Давай розпочнемо з пані Захарової, яка почала лякати українців підривом дамб у Києві та Каневі. І це трошечки, не трошечки, та це справді дивно і абсолютно не вкладається в жодну логіку, але ми пам'ятаємо, що ми говоримо про росіян, там навряд чи є якась певна логіка. Тобто після обстрілу Охматдиту, найбільшої дитячої лікарні, вони кажуть про те, що ми б, можливо, хотіли самі підірвати ось ці дамби в Києві та Каневі. Як ти вважаєш, це розраховано на ось ту частину суспільства, яка зараз каже, що давайте мирні перемовини? Чи на кого?
Ну, в першу чергу, треба звернутися до тої частини суспільства, яка хоче перемовини. А хто вам, дорогі мої українці, сказав, що в разі перемовин вас перестануть вбивати? Ну, це так просто треба нагадати, бо м- і всі ці заклики зіграти по російським правилам, це треба просто проговорити. Треба віддати їм Херсон, Запоріжжя, Донецьку, Луганську область і погодитися на те, що Рашка окупувала Крим. Ну, це так для початку, там ще є політичні вимоги і так далі, і так далі. Тому ці всі розмови про давайте, давайте просто прекратим стріляти, це в пользу, в, на користь бідних і тупих. Це от перше і головне. Далі, що стосується київської греблі, ну, вони ж неодноразово і говорили, і діяли в такий спосіб, щоб показати нам, українцям, що вони хочуть тут вбити всіх, і дітей, і жінок, і чоловіків. Власне, і тексти у них такі з'являються на кшталт того, що не треба стидатися, що ми бахнули по Охматдит. Ну, там, там же, якщо ми ставимо за мету знищити українську націю, то діти – це частина української нації. І окремий момент, ну, вони то хочуть зірвати її, і щоб ми тут всі втопилися, але питання, чи вони можуть. І ми маємо, а, виходити з того, що ці їх погрози, вони абсолютно серйозні, і робити так, щоб цього не сталося. Ну, а Захарові я хочу сказати одне. Цій потворі буде окрема гілка на Березі, десь недалеко від центра Києва чи Маріуполя, там подивимося. І якщо ж ми захочемо робити якісь провокації чи ще щось, то ми це будемо робити на російській території. От, росіяне, запомните, наша цель, щоб горела Russia. Ви тут і так багато чого підпалили.
Угу.
От, власне, і все.
І вам краще нам допомагати, аніж чекати, коли це саме розгориться. Романе, я знаю, що хотіла запитати про дітей. Ми пам'ятаємо, як один із їхніх пропагандистів сказав про те, що топити маленьких українців в річці, та, коли він цитував нашу одну із повстанських пісень. І тоді його, ну, навіть в Росії сказали, ну ні, так не можна. А зараз ми бачимо реакцію на обстріл дитячої лікарні, і я бачу, що вони реально собі дозволяють говорити про смерть і про вбивство дітей. Настільки все е, змінилося, тобто вони собі вже це дозволяють говорити вголос, і на це немає жодної цензури?
Ну, я не можу зрозуміти, а ми що, маємо дивуватися? Те, що Красовського Антона прибрали, я вам поясню. Просто наступив в Росії такий момент, що мати відкритого гея в якості свого співробітника стало немодним в Росії, бо у них, власне, вся політика базується на тому, що от вони борються з геями, лесбіянками, тому от, власне, в рамках цього проекту бахнули по Охматдиту.
Угу.
Решта осіб, які проговорюють ці речі, ну це абсолютно нацистські і там, знаєте, я, я просто наголошую, що ну от ми начебто задаємося питаннями, як так можна, це ж не по-людськи, ці всі заклики до моралі, там, Господа Бога чи ще до когось, це, це, в цьому немає сенсу. Тому це державна політика Російської Федерації.
Угу.
Що б от не відбувалось, попали в Охматдит, будуть розповідати, що це українська ракета, що там бази НАТО, що, що там вони там побудували лікарню, що вона дуже близько до Генштаба. Вони завжди знайдуть, що сказати, але це жодним чином не змінює ситуацію. Власне, ще раз, я е, так само напужався за себе, за своїх дітей, як і решта киян в той момент, але е, поки ти живий, е, треба прагнути до того, щоб залишитися живим е, за підсумками цієї війни. І тут е, всі ресурси і сили мають бути кинуті і менеджерські, і розумові, власне, для вирішення цієї задачі, в знищення російських загарбників. От і все.
Угу.
І, а тому, знаєте, от ми наче, типу, невже вони такі нелюди? Да, вони <laughs> нелюди.
Та вже, вже.
І да. <laughs> Слухайте, значить, нон-стоп всі російські державні канали закликають до знищення українців. Це офіційна державна політика. Вони розповідають, що вони так будуть їх знищувати, чи втоплять, чи ми тут маємо померти від голоду, холоду або від жари. От всі ці речі, от давайте я вам нагадаю, нещодавно, коли по Трипільській ТЕС бахнули, пам'ятаєте, після того от у нас в Києві почались проблеми.
Угу.
Маньяк зустрічався з ще одним маньяком, але з Білорусі. Це якраз той момент був. І вони такі, типу, ну от ми, маньяк тоді каже, ну, ну що, здавайтесь, а, тому що от скоро зима.
А, і потім вони перераховували, що це ж без електрики зупиниться лікарні, там багато соціальних об'єктів, ліфти, вода. Це ж все ж на електрику якось зав'язано. Ну, ну, тобто, з одного боку, ми це не робили зимою, тому що ми такі миролюбні, а наступна фраза «а скоро у вас зима, як вам буде важко». Ну, тобто, це іде від першої особи. Тому, ну, не треба якби пробувати знайти легкий шлях, мовляв, от можна з ними домовитися. От давайте їм щось віддамо зараз, особливо ці тут у нас наші гламурні блогери, про щось таку тему почали розповідати.
Угу.
Ну, людям з невеликим ай к'ю, нікого не хочу образити, хочеться знайти простих рішень. Так от, в дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас вже була спроба просто припинити стріляти. Так от, ще просто от вголос наголошую, нема непростих рішень і немає опції припинити стріляти.
Угу. Просто навіть от до тих, хто слухає цих блогерів, треба е, і хоче простих рішень, треба задати одне просте питання, чому раптом всі блогери говорять одні й ті самі речі, інколи навіть одними і тими самими словами. Треба подумати, на кого вони працюють. До речі, майже всі ці блогери рекламують казино. Я взагалі для себе, знаєш, Романе, що зрозуміла, що е, ну, ми не можемо зрозуміти росіян, тому що взагалі для мене це якась ксеноцивілізація, це якісь неорганічні істоти. Але, тим не менше, після удару по Охматдиту на наш ГУР вийшов російський льотчик і злив секретні дані усіх там конкретної військової частини, передав дані, по яких вдалося встановити командирів і деяких солдатів. Як ти вважаєш, це ось цей одиничний представник білкової форми життя, що в ньому десь совість прокинулася? Чи, ну, що це, що це було?
Ну, я би тут акцентував увагу на іншому. Знову ж таки, Тетяна, ти от хочеш щось людське знайти. Не, не, не треба цього робити.
Ні, я ж кажу, ксеноцивілізація нема, там це все неорганічна форма життя. Ні, там, там немає розуміння.
Якщо, якщо дійсно, якщо дійсно конкретний пілот ве ка ес Російської Федерації це зробив, тоді що має зробити Кирил Буданов і Василь Малюк? Вони мають взяти цей перелік і тут написати цього, галочку ставить і, і, і допис. Цього не чекати, не, не, не чіпати. Решту вбивати російських пілотів при першій можливості. Причому це стосується як під час бойових дій, так і після. Бо вони ж всі захочуть колись в Турцію поїхати, е, погріти свої, що там у них вони там гріють.
Пуза.
От і все. От і все. До, саме таким чином до цього треба ставитися. Бо, ну, можливо, вони, я, я так, я, я цю ситуацію не знаю, але припускаю, якщо ГУР це так опублікував, ну, можливо, у них інформація була по пілотам, вони вирішили і показати, що ми, ми, ми вас, потвори, всіх знаємо.
І, відповідно, після цього там зазвичай поліграфи, всіх їх перевіряють. Ви думаєте, за російським кожним пілотом не ходить співробітник Еф Ес Бе? Ходить. Ну, ну от хай вони думають, хто у них там е, е, хоче залишитися живим за підсумком, підсумком цієї війни. Як там насправді, це цікаво, звичайно, але це не змінює правила. Російський пілот, якщо він ще ходить ніженьками, то це тимчасове явище.
Угу. Та, ну тут і, і варто пам'ятати і нагадувати, що там, до речі, ось ці пілоти, де і деякі військові, вони зараз не виїзні з Росії, на що інколи жаліються росіянки в тіктоках та в інстаграмах і кажуть про те, що як добре жити в Росії, тут свобода слова, ну єдине, що чоловік не виїзний, а чому вона собі навіть це питання не ставить. Питанням задається колишній так званий президент Росії Дмитрій Медведєв, зараз він чинний заступник секретаря Радбезу. Він відреагував на саміт в НАТО і сказав про те, що, почувши про незворотний шлях України до НАТО, він сказав, що має зникнути або Україна, або НАТО, або і те, і інше. Ми всі звикли до того, що в нього якісь, ну, надзвичайно незрозумілі дописи з'являються, і є підозра, що це наслідки його тяжкого алкоголізму, а це хвороба. Але тим не менше, він транслює те, що хоче, ну, що хоче сказати Путін. Чи я помиляюся?
Ні, ти не помиляєшся. І так, ми любимо посміятися з Алкоголєвича. Це не має значення, п'є він чи не п'є. Пів пляшки Фінляндії він може приговорити, чи взагалі не вживає алкоголь. Тим більше алкоголь, згідно Кримінального кодексу, це є обтяжливою обставиною, якщо, наприклад, водій був на підпитку, або щось з цим пов'язано. Мені насправді подобаються такі їхні заяви, тому що вони, власне, такий от, ну, повільно просинаючий Захід прискорюють постійно. Вони постійно кажуть, да, ми кончені, ми нацисти, ми хочемо вашої смерті. І бачите, для нас начебто це так собі новина, але те, що американці розміщ... розміщують в Німеччині ракети середньої дальності, це якраз говорить про те, що Дмитрія Анатолійовича чують, ухвалюють відповідні військові рішення, переводять частину своїх підприємств на військові рейки. А якщо наші союзники це роблять, ну дивись, дивись, і у нас ніколи не будуть, не буде браку з набоями, ракетами і всім-всім рештою. Тому, ну, вони, він абсолютно відвертий. Треба сказати вголос. Хорошо, що вони такі.
нацисти откровенні, русонацисто.
Угу. Ну, але це от на, на, наскільки серйозно в Росії сприйняли це підсумкове комюніке саміту НАТО, наскільки вони справді злякалися і наскільки вони розуміють, що переговори, як би вони не тиснули, зараз не плануються?
Ну, по-перше, по-перше, заяв знищити в радіоактивний попіл європейські столиці стало значно менше.
Угу.
Це є до того, що оце правило тайна руського характера відкрита. Коли ти кажеш, що ви погрожуєте нам, то ми зараз розіб'ємо ваші дурні тупі пики, вони починають трошечки пригальмовувати. Навіть зараз почали такі заяви звучати, що от еф шістнадцять вони будуть злітати з території Румунії, і ми будемо бити по Румунії, відповідно по Польщі, але це ж за жодним чином не стане війною з НАТО. Ні, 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 ні. Ну, погодьтеся, це є різниця. Ми бахнемо так, що а, как это, бровь поднимем, і Париж, і Берлін, і Вашингтон поймут, до вже вони відкатують свої ці от пропагандистські погрози, трошечки вони, вони стають спокійніші. Оце такий от дуже, як на мене, важливий момент. Тобто Путін, він не ідіот, тобто він ідіот те, що він робить, але зберегти своє, свою сраку, вибачте, у нього все ж таки план є. Це, як на мене, круто. А саме формулювання, що Україна незворотньо стане членом НАТО, от це ж сказано після ультиматуму Путіна, який сказав, що нейтральний статус.
Угу.
Тобто Путіну по всім його заявам, те, що він висунув і нам, і світу, сказали рішуче ні. І це важливо. І під це рішуче ні, як би там не було, повільно, але тим не менше і готуються ресурси. Навіть сам факт того, що на двадцять п'ятий рік на зброю для України вже законтрактували сорок мільярдів євро, ну це, ну, погодьтеся, якщо б Україна не була б вже Заходом, можливо, ми там трохи бідний родич на сьогоднішній день, але тим не менше, якщо б ми не були Заходом, то нам би не робили би такі величезні донати з боку провідних європейських економік.
Угу. Власне, про е, п'яту точку Путіна, за яку він переживає, ти зараз знову скажеш, що я дуже хочу, щоб там почалася гризня жаб і гадюк, і щоб це все швидше спалахнуло, а цього швидко не буде, але тим не менше, мені здається, все ж таки там щось відбувається. Е, така новина з'явилася в карцері СІЗО в Москві за дуже дивних обставин. Помер бізнесмен Ігор Котельніков, від якого Еф Ес Бе російське вимагало свідчення на колишнього заступника міністра оборони Тимура Іванова. Ми пам'ятаємо, та, що там змінили міністра оборони, і їхнього заступника, і Тимура Іванова, власне, звинувачували в хабарництві, в тому, що він розвалює російську армію. Ось цей Котельніков, який помер в СІЗО за дивних обставин, був посередником, який за відкати гарантував вигідні контракти підприємцям, які співпрацюють із військовим відомством. Він помер ще в понеділок, Але от стало про це відомо. От сьогодні я побачила цю новину. Як ти вважаєш, це вони, ну, одна частина підчищає свої е, сліди того, що, що, що вони встигли накрасти, чи це справді починається така якась політична військова гризотня зсередини?
Ну, цей от процес, дехто називається політикою, але не публічною. Якщо, але якщо політика не публічна, це називається мафіозі. Ну і це їхні розборки. Я просто до того, що це цікаві, цікаві процеси, можливо, це щось більш серйозне, ніж саме, щоб на труп списати всі ці історії. Я просто до того, що, ну, висновки такого плану, що вони там один з одним переругаються і почнуть різати один одному горлянки, я би наразі не робив. Ну, принаймні в політичному такому полі. Хоча от якщо ми беремо е, міжнаціональний фактор Російської Федерації, ну от це такий більш, як на мене, привабливий момент, бо е, вони ж грають там в гру, яка називається «Керована ненависть». І наскільки от вони там то українців вбивати, то грузинів, то мігрантів. На якомусь етапі вони, ну, ця гра буде розвиватися по своїм власним правилам. Тому, ну, знову ж таки, якщо цього Іванова посадять або виправдають, глобально це ні на що не вплине, тому що, ну, вже зараз зрозуміло, що всі ці реформи, про які вони говорили, які вони там обіцяли, це все зупинено, і Міністерство оборони від Шойгу і Білоусова сильно відрізнятися не буде. Ну і добре.
Угу. Ну от коли ми говоримо про те, як керівництво Росії вибудовує свою політику, да, і які меседжі вона вкидає, от ти сказав про те, що завжди шукати ворогів серед різних національностей. Зараз я бачила, були затримання масові мігрантів, і ми і бачу так само в соцмережах, як російські діти, наприклад, можуть запулити з газового базончика, балончика в обличчя дітям мігрантів, і це все якось підтримується. Мені здається, ще один стовп зараз так сильно нав'язується або розкачується. Це, ну, не знаю, можливо, навіть питання сексизму. З'явилася новина, що Свердловський міністр економіки вважає, що жінка спочатку має вийти заміж, народити дітей, а вже потім думати про професійну самореалізацію. І на думку з цього Руслана Садікова, жінкам необхідно чітко дотримуватись своїх гендерних ролей. Ось ці гендерні ролі, вони справді розхитують на фоні того, що в Європі одне Л Г Б Т, а ми отут, ну, ми, ми тут святі і чисті. Наскільки це довго може зіграти? Наскільки це довго може е, спрацювати?
Ну, бачите, у них же звідки це береться? По-перше, боротьба за Л Г Б Т – це як один такий стовбур, чому вони ведуть війну проти України. Тому що вважається, що якщо будуть звільнені українські території, то всіх їх там заставлять, я не знаю, там, поводити себе, як поводять московські попи, але московські попи поводять себе так і отримують від цього задоволення. Це перша частина. Друга частина – всі ці скрепи, традиційні цінності, вони у них дуже вибіркові. Про московських попів я вже сказав. Навіть сам Путін, він чогось... Ну, бачите, традиційні цінності – це багато дітей, ніяких презервативів, там і всіх цих західних штучок. Жінка має бути, ну, в першу чергу, її якість залежить від роботи її матки, я так розумію, це так все подається. Сенс в чому? Це все, це, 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 це от, я не знаю, вісімнадцяте сторіччя і так далі. Вони про це говорять, але це ж не працює. Це банально не працює. Демографічна криза не тільки у нас, а там, на болотах в тому числі. Особливо це стосується так званих русських регіонів. Ну, а якщо врахувати, що Путін, щоб вбити нас, відправив багато людей, які мали б в теорії мати в майбутньому дітей, вони померли і вбиваючи нас, то ну, про що можна говорити? Там є навіть така статистика, там кількість розводів, кількість дітей, які народжуються. Це все болтовня от, для того, щоб підтримувати цей градус ненависті. В своїй масі, якщо навіть російська жінка тупа і дивиться російське телебачення, коли стосується власне її, власне її матки і, відповідно, перспектив з дітьми і так далі, ну, вони там щось сильне та не народжують. Народжують традиційно ті регіони багато, де, а, мусульманська віра, і, ну, у них просто інший підхід до життя з самого початку. І за рахунок, власне, цього <laughs> і змінюється етнічна складова Російської Федерації. Я не кажу, що це погано, бо мені здається, коли Рамзан Кадиров, він захопить Російську Федерацію повністю, то нам з ним буде, якщо чесно і відверто, легше домовитися, ніж з цим ідіотом Путіним. Тобто ці всі розмови, вони дикі, але підсумок який? Нічого у них з цього не виходить. Вони не, не, як то, не, не біжуть відмовлятися від контрацепції західних автомобілів.
Угу.
Їм подобається, їм подобається цивілізація.
Ну, ще правда, знаєш, в тому, що я дивлюся, як деякі от представниці ось цього руського міра, які живуть в Росії, які ждуть своїх чоловіків з С В О і народжують чимало, ну, не, не чимало, та, наприклад, з дитиною на руках, вони дуже часто можуть на словах підтримувати Путіна і кричати, що та матушка земля, матушка Росія, але на ділі це, ну, це так не відбувається, коли ти бачиш на рівень їхнього життя, на те навіть з якого телефону вона виходить в той самий TikTok, ти розумієш, що це брехня самому собі, і вони в цьому живуть, і їм окей. І саме тому я кажу, що це якась, ну правда, ксеноцивілізація. Ми не можемо їх зрозуміти і якось осягнути, і логічно собі пояснити. Мені здається, вони самі цього, якщо чесно, ну, не можуть і не вміють. Власне, їм і не потрібно.
Да можуть. Тетяна, да все просто. Це просто бізнес. Ну, Путін їм запропонував. Є дві опції. За п'ятдесят в кращому випадку тисяч піти на, на військовий завод, а так зарплати в, в, в своїй масі по Росії ще менше, причому вдвічі. Або пограти в рулетку і спробувати срубити мільйон зразу при підписанні контракту і закрити іпотеку там, і ще, і ще щось.
Угу.
Тобто продаж свого чоловіка на м'ясо і віра в Путіна, ну це два різних питання. Просто оцей продаж чоловіка на м'ясо, він якби передбачає, що треба казати, що я класна, родина, Путін, вперед, до кінця. От я нещодавно бачив відос, там на поминках перевезли двісті, яку, і мама там виступала, як вона благодарила Путіна.
Угу.
Ні, там є, ну це якби такий процент, ну, абсолютно кончених, він, він, він об'єктивно є. Але більша частина, вони все ж таки, ну, розуміють, що життя воно таке, <laughs> воно складніше.
Так, розуміють, але мало діють. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Дякую, Романе, за те, що долучився до нашого ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.